Друзі, привіт! Поки на макрорівні політики намагаються щось вирішувати і, по суті, поводять себе як ті молодята. То вони миряться, то вони зривають перемовини, то зустрічаються і висловлюють занепокоєння, то свої симпатії. Мобілізація не просто продовжується, а ще й щоразу зазнає конкретних юридичних змін. От про конкретні юридичні зміни та нюанси я сьогодні у відео вам і повідомлю. Не забувайте підписатись на канал, щоб це відео отримало вашу підтримку, потрапило в рекомендації, а також ви будете щоразу отримувати тут тільки професійну юридичну аналітику, а не популізм. От перший напрямок у нас це Резерв Плюс та розшук Т Ц К. От це прям стосується усіх. І за останній час застосунок зазнав декілька таких оновлень. У своєму телеграм-каналі я про це вже повідомляла, кому потрібно знати це оперативно, швидко, там багато корисної юридичної інформації, запрошую посилання під цим відео. От одне із таких оновлень стосується саме вибору адреси для уточнення контактних даних. Вони синхронізували перелік з Укрпоштою і старих назв вулиць тепер значно поменше. Що кажуть люди? Люди вже скаржаться у коментарях, в тому числі й на сторінці самого застосунку, що ця функція нормально не працює. Друзі, хто слідкує уважно за відео на моєму каналі, той знає, наскільки важлива ось ця адреса, яку людина вказує під час уточнення даних, в тому числі через застосунок Резерв Плюс. По-перше, як мінімум, якщо буде надіслана повістка з Т Ц К на неактуальну адресу, тобто не на ту, яку ви безпосередньо вказали під час уточнення даних, це дає дуже великі і хороші шанси на оскарження штрафу Т Ц К у суді, на зняття розшуку Т Ц К. Це можна буде зробити і без суду. В моєму телеграм-каналі є безкоштовний зразок заяви, який багатьом вже допоміг в закріплених повідомленнях. Переходьте, беріть на здоров'я, користуйтесь. Надсилайте в Міноборони, в Т Ц К, якщо не відповідає ваш Т Ц К, надсилайте в обласний Т Ц К. А також великі шанси скасувати штраф Т Ц К і через суд, і розшук зняти через суд, якщо повістка була надіслана не на ту адресу, яка була вказана в застосунку. Тому важливість ось цієї інформації щодо адресу ну просто не викликає жодних сумнівів. Далі, друзі, зміна щодо ку ар кодів. Додали можливість перевіряти їх онлайн без необхідності завантажувати базу відкликаних кодів. Тут нюанс у тому, що ви можете самостійно, використовуючи Резерв Плюс, зісканувати свій ВОД і перевірити дійсність свого ВОД самостійно. Тепер це повинно працювати швидше. І також слід додати, що трохи змінився інтерфейс застосунку. Тепер на головному екрані а, з військово-облікового документу зникла позначка «Дані уточнено вчасно», але ця позначка наявна у пі ді еф-файлі. І зберігається також, звісно, що і дані та інформація щодо розшуку, якщо таке є, та дату звернення до Нацполіції. Тут треба сказати, що судова практика із ось цим так званим розшуком Т Ц К, особливо в південному регіоні, вже нагадує ситуацію із гарячою картоплею, яку перекидують туди-сюди.
З окружних перекидують до місцевих загальних, з місцевих загальних знову в окружні, а потім в апеляційну інстанцію. І не можуть вирішити, які ж суди повинні розглядати цю справу. Поки вони оці всі свої внутрішні інтриги вирішують, а спори щодо підсудності в нас не допускаються, звісно, що громадяни чекають і справи затягуються. Тепер щодо бронювання та перетину кордону. Багато хто з вас питає, коли ж вже набуде чинності той закон про бронь на сорок п'ять днів з порушеннями. А я вам скажу, що цей закон Зеленський підписав тридцять першого жовтня. третього листопада цей закон офіційно опубліковано в газеті «Голос України». Тому, відповідаючи на питання, коли ж норми цього закону запрацюють, я вам відповім, що запрацюють вони четвертого грудня двадцять п'ятого року, оскільки в законі прямо сказано, що цей закон набирає чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування. І разом з тим потрібно тут сказати, що депутати, враховуючи цей закон, почали подавати додатково якісь такі знову свої дивні ініціативи. Ну, те, що заборони виїзду за кордон чоловікам вісімнадцять шістдесят під час дії воєнного стану не існує на законному рівні, я думаю, багатьом із вас відомо, і про це я не раз повторювала. Але в нас дуже дивна логіка в деяких народних депутатів, коли вони, по суті, встановлюють якісь винятки <laughs> із правила, якого не існує. От так от і з'явився новий законопроект чотирнадцять двісті десять, який подала депутат Фріз. От вона пропонує додати ще одну підставу, виявляється, для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України, саме тих, які мали порушення військового обліку та були заброньовані на сорок п'ять днів. І от зі змісту цього законопроекту та пояснювальної записки вбачається, що обмеження на виїзд за кордон поширюватиметься на цих осіб і у разі усунення порушення правил військового обліку та бронювання таких осіб у подальшому на загальних підставах. Тобто, з одного боку, пряник, ось вам, маєш розшук, маєш порушення, можеш бронюватись на сорок п'ять днів, потім всі ці порушення е, вирішуй разом з Т Ц К і бронюйся на загальних підставах. Однак, заради справедливості, Ірина Фріз вирішила, що шлейф ось цього розшуку не має права надавати громадянам перетинати вільно кордон. Тепер щодо відстрочок. Я нагадую, що близько десяти відстрочок вже доступно для оформлення через Резерв Плюс. Однак ті громадяни, які потребують прямого звернення із пакетом документів, тепер повинні звертатися тільки в ЦНАП. Можливо, хтось пропустив цей момент, не почув, не знає цю новину, але тепер тільки ЦНАП приймає ось ці паперові ваші заяви та документи на відстрочку. Звісно, що Т Ц К розглядає, надає рішення, але приймає ЦНАП. За загальною практикою, яка почалася от тільки нещодавно, подається все ж таки це особисто прибуваючи в ЦНАП. Але ж ми з вами добре пам'ятаємо ту практику, яка по суті за аналогією склалася і в Т Ц К, коли Т Ц К приймали ці документи.
І відбулася така цікава подія, зокрема на рівні судової практики, яка стала усталеною та поширеною на всю Україну, що прибувати особисто не означає подавати особисто, і поштою можна теж особисто було подати цю заяву та отримати потім позитивне рішення з Т Ц К. Тепер виникає питання, чи буде так із ЦНАПами? Маю таку підозру, що якщо почнуться позови і знову почне формуватися нова практика, скоріш за все, за аналогією вона може скластися в такому ж напрямку, як це було із Т Ц К. Але якщо вам потрібно вирішувати вже сьогодні це питання, логічно, що потрібно звернутися особисто, це буде швидше, ви проконтролюєте цей процес і не будете затягувати із поштою. Саму ж процедуру оповіщення громадян жодних змін не було. Однак є сумна констатація фактів: уповноважений з прав людини Лубінець, по суті, своєю нещодавньою заявою капітулював перед Т Ц К. А далі що? А далі каже, бодікамери не допомагають, адже трапляється так, що в конфліктних ситуаціях бодікамери або не працювали, або були відсутні. Яка мораль у цьому, друзі? Мораль така, що майте свої бодікамери, майте свої пристрої, захищайте свої права, відстоюйте їх, якщо ви бачите, що вони в моменті прямо порушуються. А якщо вам було цікаво та корисно, не забувайте поставити лайк, поширюйте це відео та пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.